Мої вітання на телеканалі Тиса 1, Ольга Бежевець з прогнозом погоди на вівторок, 11 грудня. Наші пращури вірили, якщо грудень сухий, то буде довга суха весна і сухе літо. А нашу програму продовжить метеопрогноз для Закарпаття. 11-го дня грудня іменини у Василя, Григорія, Федора і Степана. Наші вам вітання. А на часі синоптичний прогноз для головного міста Закарпатської області. 11 грудня святкують Міжнародний день гір. Закарпаття, без сумніву, це свято стосується, адже маємо чудові Карпати, вершини та полонини, які долають та вивчають туристи, мандрівники і небайдужі до природи. 11 грудня відзначають і Міжнародний день танго, з чим ми і вітаємо любителів пристрасного танцю. А зараз коротко про погоду в гірських районах на 11 грудня. Хороших вам прогнозів та сонячного настрою. Дякую вам за увагу. До зустрічі вже завтра.